Вітаю всіх. Сьогодні поговоримо ще раз про м, історію і географію міграційних процесів, які відбувалися і в Україні, і в Московії. Мабуть, ніде, окрім е, Сумської області, немає у нас такої чіткої етнічної різниці, такого чіткого етнічного підроз... поділу, розподілу етнічної території між українцями і московитами, як на межі Сумської області. Про це говорять, це, це говорить про що? От, суцільна етнічна територія московитів, і тут суцільна до неї підходить етнічна територія українців. Тобто українці від Ціля аж до Львова і, і, і далі на захід суцільно живуть, це їхня етнічна територія. А московити від Тиля там до Москви теж суцільно живуть. Між ними, ну там декілька кілометрів, десь п'ять кілометрів різниця між оцією етнічною територією московитів і етнічною територією українців. От вони отак от зійшлися. Про що це говорить? Який висновок ми абсолютно бездоганний, науковий можемо зробити із цього незаперечного факту? А той, що не ті брехні московські про те, що українці і московити були колись одним народом, а потім вони розійшлися, в тому числі й територіально, і їх там хтось посварив, і так далі. Це все сама справжня брехня, цілеспрямована. Про що нам говорить оце ось, оце, оцей поділ? Що московити йшли із північного сходу, а українці йшли з північного заходу. І тут вони зустрілися. Ні ті не могли йти далі, ні ці не могли йти далі. Та все просто, абсолютно просто. Це говорить, що <laughs> вони формувалися, ці дві, два народи, в різних територіях, на різних тери... частинах, в різне ядро було. І вони не розходилися, а сходилися.
Очевидно ж. Ну, зрозуміло, я пояснюю абсолютно прості речі. Тут вони зустрілися. Ніколи не будучи одним народом і так далі. Коли це відбулося? Ну, це відбулося десь е, до середини сімнадцятого століття. Це були абсолютно два різні світи. Аби це був один і той самий світ, вони б далі б перемішалися між собою. А так, як? Скажем, ці світи були не тільки різними, вони були ворожими, вони були неприйнятними. Тобто відношення тих і інших один до одного не дозволило їм перемішатися. Так, ну це ж так. Ну давайте згадаємо слова е, Тараса Шевченка, над якими ми глибоко ніколи не задумувалися. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди. Так, чому він так написав? Чому ще на початку двадцятого століття донські козаки, серед них заборонялося одружуватися на московитах? Ну, донські козаки генетичне походження мають українське, в них навіть столиця Новочеркаськ. Тепер їх уже там переконали, що вони русські, так. А вони завжди русських називали кацапами. Це просто факт незаперечний. І забороняли своїм донькам, своїм синам одружуватися з московитами. Так, це факт просто. Факт. Незаперечний факт. Так. Отже, ми з вами маємо ось таку річ. Я у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, як давно це було, потрапив до туристичного табору. Так. І там, у цьому туристичному таборі, були хлопці, ну, такого ж віку, як і я, із села Юнаківка. У них навіть там прізвище таке було поширене, звідси і назва топонімічна Юнак. Так. Юнак з Юнаківки. І от я, спілкуючись з ними, як кажуть, із здивуванням, побачив і зрозумів їхнє відношення до московитів. Воно було абсолютно неприйнятне. Так, це Радянський Союз, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Ці хлопці абсолютно не сприймали московитів за людей, ви розумієте? Я не міг, я е, з Полтавської області, з самого центру, із серця, з Миргорода. Я, ну, мене не було таке, такого відношення до московитів. Не було. Воно прийшло ось тільки зараз, у тисяч, у дві тисячі двадцять другому році, коли я побачив, що вони витворяють, що вони роблять, що вони сюди лізуть і, і так далі, і тому подібне. Гвалтують, убивають, мародерять і так далі, і тому подібне. Це їхня сутність. Але я з ними там десь не, не жив, у нас були московити, але вони в меншості абсолютній були, і вони поводилися себе, вимушені були поводити себе так, як поводять українці. Так. А ті хлопці розповідали мені, що в них за п'ять кілометрів вже починається справжня Московія, що там живуть московити. І як вони живуть, розповідали. Оце все. Про те, що ми тільки зараз довідуємося про них. А вони все це знали. Для мене це був братній народ. Так. <laughs> А, а вони, сумчани, я таких націоналістів не зустрічав ніде в Україні. Чому? Тому що в них була інформація. Вони володіли цією інформацією. І в них ніяких ілюзій стосовно московитів дурних не було. Вони знали, як ці люди живуть у селах за п'ять кілометрів від них. І як живуть вони. Вони мали можливість порівняти все це. Ось вам і <laughs> далі можемо ми говорити з вами про міграційні процеси. Ще одне підтвердження. Я е, на попередніх стрімах говорив про топонімічні сні, е, свідки, про е, те, про що свідчать географічні назви, об'єктивні, абсолютно, абсолютно об'єктивні. Тут вже нічого не зробиш, вони є або їх немає. Так, абсолютно чітко все. А тепер ми ось маємо з вами ще одну. От беремо етнічну, от беремо картосхему етнічних територій двох і побачимо, що перетину там у Сумській ніякого немає. Ні це не заходить сюди, ні те. Вони не перемішувалися. Чому?
Ну і в хімії, в фізиці, коли не перемішуються два середовища. Ну, коли вони абсолютно відмінні. Так. Ну, це просто, абсолютно просто. Давайте задумаємося над тим, що відбувається зараз і чому воно відбувається. А це відбувається, вибачайте, від нашого незнання, хто такі московити, на що вони здатні. Чому Шевченко написав «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями»? Бо москалі чужі люди. В чому вони чужі? От ми зараз бачимо. Чужі вони. Не тільки чужі, а вони ворожі. Генетично ворожі. Тому я <laughs> знав одну, та й знаю зараз вчительку з Києва, так, яка, в якої чоловік московит, і вони жили в Московії. А потім вони повернулися сюди, і тут вона повернулася сюди, чоловіка, сина привезла. То вона за цим сином постійно бігала, і я не міг зрозуміти, що таке. Кажу, ну не можна ж так опікувати свого сина. І все. Вона, так в нього батько ж з Росії. Так, ну то й що, кажу, що з Росії? Е, то ви там не жили. Та там поголовно алкоголіки. От я й боюся, щоб <laughs> таке не трапилося з моїм сином. Оце знання, моє незнання, чому так, і її знання, бо вона була там, вона була в цьому середовищі. От такі справи, шановні пані та панове. Будьте здорові і, по можливості, щасливі.